Привіт всім моїм підписникам і всім, хто зайшов на це відео. Сьогодні ми будемо вчитися заварювати чай, але з одним нюансом. Всі ми іноді попадаємо в таку ситуацію, коли під рукою немає інвентаря. Чайничків, чахай, гайвань, піали, чабані. Помимо того, можливо, у вас їх і взагалі немає. Можливо, ви просто хочете спробувати попити пуер. Да? Ну, зазвичай вибирають пуер, тому що це самий такий популярний чай. Ну, як на мене, і самий смачний. <laughs> Я обожнюю пуери. І сьогодні ми будемо заварювати правильно пуер, але не використовуючи інвентар китайський. Я його відразу його прибрав. А сьогодні ми будемо заварювати пуер підручними інструментами, які є в кожному домі. Та-дам! Зараз я вам продемонструю, що для цього знадобиться. Звісно, чашечка з блюдцем, щоб це було зручно. Замість ось цього чихая ми будемо використовувати звичайний стакан. Це в мене імпровізована гайвань. Як бачите, гайвань складається в такий стаканчик з кришечкою. Тому ми, в принципі, використовуємо чашку, тільки зверніть увагу, вона доволі такої вузької форми. Це буде найкраще підійде, якщо у вас є саме така форма чашки, вибирайте краще її. Це, напевно, чашка, яка зустрічається, ну, в кожному домі. І щоб не пити саму заварку, ми будемо використовувати ось таке от ситце. Саме звичайне, його можна в будь-якому магазині, де продають якісь там тарілки, чашки, ложки. Ця річ там точно буде. Можливо, у вас є таке вже вдома. В чому ж полягає сама механіка? Механіка полягає в тому, що ми будемо заварювати пуер в чашці, але саме головне, от ми беремо 10 грамів чаю, так, і нам треба її залити десь на 200 грамів води. Механіка чаю Пити проливом це саме заварювати велику кількість чаю в малому об'ємі води. Чай тоді швидко екстрагується, віддає всі свої смакові і ароматичні речовини. І ми коротенькими проливами зливаємо і випиваємо чай, як правильно сказати, слоями. Так, ми будемо розкривати чай проливами, пити. Так, ну що, я думаю, потрібно приступати до справи. <clears throat> Насправді, я думаю, що це не проблематично знайти чашки, стаканчики, тарілочки. Сьогодні тестити будемо ось такий чайок. Це 300-літні дерева з лаобанджану. Дуже прикольний чай, до речі, його можна придбати. Ось такий він, зараз я покажу. Його можна придбати в моєму інстаграм-магазині, так що внизу під відео буде допис з посиланням на мій інстаграм-магазин. Знаєте, я останнім часом трішки трансформую свій контент і вирішив розкритися перед вами більше як людина, тому що, знаєте, останнім часом я використовував занадто багато монтажу. З монтажом набагато простіше працювати і контролювати зйомку. Ти формуєш спочатку план дій своїх, також підготовлюєш сценарій і по сценарію тихенько собі знімаєш дублями. Але я вирішив розвиватися трішки, хочу трансформуватися в блогера, дійсно. Не хочу бути актором, а хочу бути блогером. Для цього мені потрібно проявити деякі свої зусилля. Насправді, отак от спілкуватися з камерою складно. Ну, для мене виявилося це складно. Без глядачів. Звісно, коли ти спілкуєшся з людьми, ти можеш розкритись, ти можеш там якось там розказати якісь історії. А говорити сам з собою, дивлячись в камеру, доволі складно. Так, все, не буду відволікатися. Так, чайочок у нас Лаобанджан, 300-літні дерева. Дуже такий він різкий в заварі. Цей чай має дуже швидку екстракцію саме заради своєї текстури. В його купажі є велика кількість бруньок, а також в купажі присутній великий лист, але з видаленим черешком. От уявляєте собі великий лист, в якому видаляють черешки. Звісно, під час ферментації цей лист з видаленим черешком, він стає як мілка фракція, і це дає от такий швидкий різкий завар. Насправді дуже такий крутий насичений чай. Зараз я спочатку використаю це блюдце для самого чаю. Я вибачаюсь, знаєте, перед камерою якось ці руки, коротше, не слухаються. Хочеться, щоб вам ще було щось видно. Так, ну, приблизно ми. Давайте я вам покажу цей чай. От просто. Ой, я надіюсь, вам дуже добре його видно. <laughs> Ну, насправді бомбезний чай. Це один із моїх улюблених чаїв. У мене цієї фабрики є два чая. Ось це ось другий, ви також його знайдете в інстаграм-магазині. Це такий імператорський. Коротше, бомбезні шухи, дуже смачні. Так, але зараз ми відео знімаємо не про це, так? У мене вже є підготовлений кип'яток. Звісно, для того, щоб заварювати чай, нам потрібно прогріти посуд. Бачите, ми в принципі робимо все те, що в китайській церемонії, але з одним «но». Використовуємо підручні засоби. Я вас запевняю, що цей спосіб, він повністю, можливо, він трішки незручний, але він повністю розкриває чай, розкриває цю церемоніальність, і ви повністю поринете в цей кайф китайського чаю. А якщо у вас, наприклад, є міні-точі, ці табліточки, зараз рядом просто нема, щоб показати вам.
То краще їх використовувати десь дві штучки. От якщо ви хочете попити проливом, краще їх використовувати відразу дві, тому що ці міні-точки, вони розраховані на те, щоб просто кинути в чашку, залити кип'ятком, настояти хвилин 5 і випити пуеру. Але це зовсім не той кайф. Пролив — це набагато краще. В мене десь 10 грамів уже підготовленого чаю. Посуд прогрівся. Така імітована гайвань. Перше, що я вам рекомендую, все-таки, можливо, це не китайський посуд і не дуже зручно, але отак трішки потрясіть. Наразі гаряча чашка, там присутній пар, і він взаємодіє з чаєм, чай розігрівається паром і віддає крутий аромат. Світло включили. <laughs> Я зараз просто без світла на акумуляторі. Щоб насолодитися чаєм, потрібно відчути всі етапи. Всі етапи. Спочатку відчути запах самої сировини. Ось ця водичка, якою ми прогрівали посуд, ми можемо трішки залити і дати, ну, як розкрити чай. Вона вже була не кип'яток, доволі тепла водичка, тому зараз вона розкриє сам чай і підготовить наш чай до наступного вже смачного проливу. Цей пролив ми пити не будемо, і цей чай доволі швидко розкривається, тому я думаю, гадаю, що не потрібно довго його тримати. Ось і побачили, да, для чого нам ситце. І відразу попереджаю, що якщо ви хочете дійсно, щоб чай проливом був смачний, то не наливати повну чашку. Тобто ми сюди закинули 10 грамів чаю, тому приблизно 200 грамів водички і чекаємо, наш чай заварюється. Проливів ми будемо таким чином ми можемо пролити цей чай приблизно там 4, 5, 6 разів. Все залежить від самого вашого чаю, і також це все залежить від того, що вам в кайф. От в кайф вам відчувати, коли смак покидає вже настій, він вже такий не дуже темний, але вам в кайф, то пийте, будь ласка, хоч 10 проливів пийте. Знаєте, чай вчить пити воду. <laughs> Я коли почав пити чай, я задовбався купляти цю воду. Просто кожен день ти йдеш в магазин з цією водою. Так, я думаю, що перший проливчик вже практично готовий. Так, і таким чином перший пролив у нас вже готовий. Да, це трішки незручно, але весь основний кайф китайської церемонії і саме головне, що чай розкривається як потрібно. Таким чином ви можете оцінити повністю весь букет чаю. Наразі в мене дуже смачний чай. Я його обожнюю. Це, напевно, один із моїх найулюбленіших чаїв. І таким методом чай розкривається, в принципі, достойно. Чим я тільки цей чай не заварював, насправді, якщо наразі в мене дуже багато посуду різного, ну, він не топовий, він не дорогий, в мене багато різного недорогого посуду. <laughs> Але наразі я можу і подарувати, і в мене дофіга є з чого попити чай. А були моменти в житті, коли мені якось хотілося виключно, от, у мене був якийсь в голові бюджет, заложений на чай, і я хотів максимум цей бюджет використати саме в покупку самого чаю, але заварював подібним способом деякий час. Коли все-таки я не зрозумів, що то, як ти заварюєш чай, це також важливо. Знаєте, от я помітив одну річ, що Ми всі можемо собі дозволити і чайник, і чахай, і чабань. Але до того потрібно прийти морально. Ми всі, наприклад, знаємо, чому телефон коштує своїх грошей. Він нам потрібний, ми знаємо його функції. А коли ми починаємо поринати в чайну культуру, ну, я би сказав, коли ми починаємо вживати китайський чай, ми ще не зовсім розуміємо, для чого нам це, що нам дасть ось такий от чайничок. І ми не розуміємо, чому, от, наприклад, цей чайник я за 2000 в пурті придбав. От спочатку ти просто не розумієш, для чого воно. Але приходить час, і ти розумієш, що це дійсно крута річ, і це насправді піднімає твій рівень насолоди чаєм. Але якщо у вас халепа, якщо вас застало життя, що у вас нема чайника, а є чай, то можете використати такий метод. Я думаю, що все зрозуміло, я продовжу пити чай. Так, і надіюсь, що це відео було корисним. Можливо, я багато чого лишнього наговорив і не такий скороговорящий, як зазвичай, але це я. <laughs> Мені як блогеру, от, не як актору, який по сценарію шпарить, а мені як блогеру, мені потрібно навчитися це робити. Так, тому, от, знаєте, от, я вирішив все-таки стати блогером, <laughs> а не актором. Ось, тому почав писати такі відео. Надіюсь, вам сподобається. Тому що вважаю, що це дійсно знайоме, блін, як сказати правильно, це дійсно наше знайомство, тому що до того я був просто актор, який просто підготовлював сценарії, гарно їх зачитував, це все зводив таким грубим монтажом, щоб вашу увагу затягувати постійно зміна кадровки. Ну, тут також буде деякий монтаж, але все-таки це буде таке lifestyle відео, де я з вами відкритий, щирий і бажаю вам гарного чаювання.
Не забувайте підписуватись. Так, і посилання, якщо вас зацікавив чай, я залишу в описі під відео. Бувайте. До наступного відео.